другого серпня російська авіація завдала удару по Херсону. В результаті влучили в автомобільний міст, що сполучає центральну частину міста з мікрорайоном Корабел. Це єдиний автомобільний шлях до мікрорайону, розташованого на острові. Влада попереджає про ускладнення логістики. Без мосту буде важко доставляти продукти, медикаменти та іншу гуманітарну допомогу. І вже оголошена евакуація. З нами на прямому зв'язку депутатка Херсонської міської ради Оксана Погомій. Пані Оксано, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в мікрорайоні Корабел? І поясніть, я, чи вірно ми розуміємо, що, автомобіль, що цей міст це єдина була така артерія, яка з'єднувала?
Так, це єдина автомобільна артерія. Колись давно, коли не було моста, то переправлялись через понтонний міст. Але цей міст побудований в п'ятдесятих роках минулого сторіччя, і він служив вірою правдою. Зараз там дві великі такі пробоїни, повністю видно там річку через них. Зараз над ним літають еф пі ві-дрони і полюють за машинами і за людьми. У нас два місяці тому ми возили, там був блокпост на острові, ми возили військовим хліб волонтерський, і у нас прилетіло, слава Богу, не в саму машину, а позаду машини, але ми її ремонтували. Повилітали всі, все скло повилітало з машини. Тобто там давно вже була така небезпечна траса. Зараз можна проїхати дуже обережно по краю, щоб дістатися на острів. І зараз евакуюють людей, приїжджають за ними, хто може, хто в силах, той добирається пішки. Там промзона, а промзона, а потім я колись навіть працювала після вишу там на судозаводі, а далі вже йдуть багатоповерхівки, і звідси не кожен може дійти, бо там декілька кілометрів йти насправді. І ті, хто не можуть, їх евакуюють. Небагато. На вчора було десь чотириста людей, ну, може, сьогодні буде п'ятсот, але є така, там людей набагато більше, по підрахункам тисяча вісімсот, але це ті, хто учтений, як це, врахований.
Хто на обліку поставили свої дані?
Так, так, да. Вот. Але є і така інформація, буквально, котра мене вразила, але знаєте, як вразила? Тобто це люди обрали такий шлях, я вважаю. Головне, щоб з дітьми виїхали, це саме страшне. Тобто люди виходять, виїжджають, там їх зустрічає військова адміністрація, представники. Велика подяка, до речі, організували добре. Якщо перший день була така трохи хаос, то зараз організували добре, але людям дають гроші, І я не скажу, що прямо кожен, практично всі, але більшість повертається назад. Взяли гроші і повернулись. І от тепер я не хочу вангувати або навіювати, або ще щось, але ці люди вирішили своє життя отак. Цей мост рано чи пізно його розбомблять. У нас не було так, щоб декілька днів поспіль кабами. У нас уже, вважайте, друге, третє, четверте, п'яте, кожен день у нас каби в той район. І вони все ж таки доб'ють той мост. І так як зверху, і знову ж зверху еф пі ві, зверху мавіки, і не один там в годину, а їх багато, вони будуть полювати за людьми, там військові на острові, котрі воюють, і дай їм Бог здоров'я. І це тільки не просто заважати військовим, а це наражати себе на те, що це буде якийсь такий реально острів, з якого ви не можете вибратися, і ще наражати тих волонтерів, тому що все одно будуть такі люди, котрим буде просто жалко. Ну, ми це проходили, ми проходили це не один раз, коли було затоплення Каховської ГЕС, і теж з острова не хотіли люди виїжджати, і туди на човнах доставляли їжу і воду, але була трохи інша ситуація. Тоді був артобстріл, і тоді були мінометні обстріли. Зараз артобстріл, е, міни не долітають, слава Богу, наші під, подвинули русню, але долітає арта, долітають еф пі ві, вони як, ну, просто як у себе вдома себе почувають в нашому місті, і туди долітають каби, поки вони не розіб'ють все. Тому люди, якщо хтось раптом дивиться, у кого є родичі в Херсоні і на острові, нехай виїжджають. Ну, це край просто.
А, скажіть, а вони акти... останнім часом так почали знищувати цей міст, який веде до острова?
Вони полювали, скажімо так, вони полювали за тими, хто їздить по цьому мосту, і це вже давно, ну, у нас, скажімо так, липень минулого року це були перші такі у нас, у нас був шок і жах, що почали полювати за людьми, бо ми знали, що тут у нас біля Дніпра наші полюють на них на островах, ті полюють на наших тут, але вони почали залітати далі. У них з'явилися дрони на оптоволокні, котрі, на котрі реби не діють. У них з'явилися іще далі дрони на оптоволокні, котрі можуть залітати ще далі. І зараз у нас все місто під дронами. І це за цим мостом вони почали за людьми полювати вже давно. Ну, я не знаю, півроку це сто відсотків. За машинами там і, і згорілі машини стояли, і все. От наша волонтерська машина на цьому мосту постраждала. А іменно бомбити кабами це з, з другого, з другого серпня, да.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про цей мікрорайон острів, поясніть, наскільки він близько до лінії фронту знаходиться? Тобто росіяни мають можливість туди зайти? Чому, ну, що кажуть військові на місці, навіщо їм відрізати логістику?
Ну, логістика відрізається, тому що навіть ті військові, що є на острові, ті військові, їм же ж треба якось підвозити їжу, снаряди і таке все інше, так?
Ну так.
От. А вони там, ну, щас, я вам спробую пояснити. Ось, якщо місто знаходиться більшістю на високому березі Дніпра, ну, так от, схилами, да, то острів – це реально острів, і там є далі після цього острова ще острови, але там були дачі у людей, там, от там сіра зона, тобто там є наші, там є русня, вони там один одного вбивають, і, в общем, там, там точиться в основному війна і по краю цього острова. Щоби там було широке Дніпро, я би не сказала ні. Широке Дніпро тут, де Херсон, сам Херсон, ну, там, скажімо так, центральний район, Дніпровський і так далі. А там не дуже широка річка, але її все ж таки форсувати, якусь техніку сюди перегнати і все. Наші ж це контролюють. Але цю логістику, ну, я думаю, що тут ще така ідея до восьмого серпня, просто всіх закошмарити, показати, які вони сильні, показати, що вони можуть. Ну і плюс до цього це було логічно, що коли-небудь цю транспортну артерію вони все ж таки переб'ють. Вони зараз мають змогу, тому що вони, їхні розвіддрони постійно над нами літають, і їхні такі дрони, як і F P V, мавіки, долітають зараз в будь-який район міста. І от вони взялися за цей міст. Це не означає, чесно, військові кажуть, що вони не те, що ми там тримаємося, ви там тримаєтесь, вони кажуть, що буде складно, і місто буде складно, але якщо можете, кажуть, не хочете виїжджати з міста, виїжджайте просто далі від лінії Дніпра, від червоної лінії. Але ми сподіваємося, що все ж таки, ну, форсувати це складно і їм не дають цього робити. Д Р Г є, але я на власні очі бачила, яких двохсоті, тобто полюють, наші ж теж не сидять, просто п'ють каву і чекають.
В, в самому Херсоні ви маєте на увазі?
Ні-ні-ні, вони намагаються з островів сюди пройти, ну от, вони на острові, наші їх бачать, наші їх двохсотять, тобто, ну, війна, ми ж не прифронтове місто, ми фронтове місто.
Угу.
От, от на лінії фронту остров – це там від твого дому може бути до е, Дніпра п'ять метрів, може бути десять метрів, може бути сто, двісті там метрів. Тобто це не острів, це невеликий наш корабел. Там була промзона, там був суднобудівний завод, не один, там вирувало життя ще в радянські часи, і тому там побудували такі багатоповерхівки і такий острівець житловий, але от станом на зараз так.
Бачу інформацію стосовно Д Р Г у Херсоні. Щоб штурмувати Херсон, ворогу треба спочатку захопити острівну зону в дельті Дніпра. Усі спроби створити такий плацдарм українські військові відбивають. Водночас поширена у соцмережах інформація про нібито висадку ворожих Д Р Г у Херсоні не відповідає дійсності. Про це
Так, так.
Укрінформу заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Насправді на цьому треба наголосити, тому що це було дуже багато інформації про те, що Д Р Г вже зайшли в самий Херсон, ну тому дали і також спростування.
Так.
Будь ласка, я бачу, маєте що сказати.
Ви знаєте, така, да, така інформація була. З'явилося багато бомжів на ринках, котрі спрашивають, который час? Тобто, чисто, чисто російською мовою.
Угу.
Значить, ну, вважаю, звертаючи увагу на те, що все ж таки у нас місто не україномовне, хоча після окупації воно у нас в рази стало україномовним, насправді так, суржик, так, десь, але вже у людей більше проскакують українські слова, я цьому радію, от, от правда. І е, нащо, знаєте, я вже думала, ну хорошо, для чого оці, де, оці бомжі, котрі якоби тут з'явилися, їх багато, для чого вони можуть щось розповідати і в якусь інформацію вкладати, дезінформацію вкладати, людей пугати. Так, ну, а хто з бомжами отак от розмовляє, щоб повірити? Ну, тобто, якщо людина вонюча, там від неї тхне, вона якась така, така нечосана, немита, то ти з нею не будеш на ці теми взагалі спілкуватися. Ти так обійдеш, особливо вона зараз така жара, що, слухайте, <laughs> зупинятися біля такої людини ти не будеш. Тобто, типа для того, щоб здавати інформацію, так вони її всю знімають з неба, цю інформацію. От вони зараз, я вийду на вулицю, якщо там десь розвіддрон, вони навіть побачать, якого кольору у мене окуляри, розумієте? Тобто, який сенс в цьому? Сенс в тому, щоб таку дезінформацію внести і щоб люди стали боятися. І от таку інформацію вносять. Коли нас тільки звільнили, сто відсотків тут залишили якихось своїх розвідників. І як вони там вже переодягаються, бомжами чи бабусями, не знаю. Але коли я бачу, що ес бе у заарештувала, то вони арештують людей різного віку і різної статі, і виглядають вони по-різному.
І соціального стану.
Точно так, і вони точно не бомжі. Ті, хто іменно здавали наші позиції, котрі ходять і дивляться по місту, очі, як то, як то кажуть. Тому, ну, це війна, ми фронтове місто, і просто треба бути більш пильним, а, а падати в істерику не треба. А у наші люди зараз от тільки розбомбили, то не розбомбили ще, а по... Зараз це ми з журналістами постійно сперечаємося. Ні, його не розрушили, його тільки, тільки пошкодили.
Пошкодили.
Да. І, і а, зараз...
Пішли такі заголовки: Херсона вже немає, Херсон мертве місто і все інше. Неправда, це все брехня. Знову ж, люди, котрі хочуть виїхати, вони виїжджають, але і ціни піднялися на квартири навіть в тому ж Миколаєві, тому що багато людей виїжджають ближче до Херсона, в тому ж Миколаєві ціни на квартири піднялися. Все ж воно пов'язано один з одним, тому ми будемо тут боротися, тим паче, що у нас ціль, бачимо ціль, не бачимо преград. Ми, у нас є допомога З С У, і ми на тому стоїмо.
Пані Оксано, якщо говорити про гуманітарну ситуацію в місті, як з світлом, з центральним водопостачанням після цих ударів кабами?
От іменно після цих ударів кабами пошкоджена газова труба, котра йде на острів, це іще один факт, чому треба виїжджати, тому що ну, на, ну, ви на вогнищі не дуже і наготуєте собі їжі, да? Або електрика там теж не всюди є. Ну, це я про острів. Про саме місто. От у нас сьогодні вранці, ну, ще ми спали, то есть, ну, вже було світло, ну, пусть шоста година. Зникло світло, потім воно з'явилось. Зникло по всьому місту, потім десь не більше години, навіть менше пройшло, воно почало, почало з'являтися. Тут я завжди кажу слава нашим електрикам, слава нашим енергетикам, тому що вони так налагодили, щоб можна було би швидко відновити. Вода у нас є, у нас більшість міста на артезіанських скважинах, і тому свердловинах, і тому а, нам легше, у нас немає такого, щоб були черги за водою десь або ще щось. Ну, слава Богу, тут немає. Навіть якось так владнали, що коли немає світла, то є якісь додаткові е, генератори, можливо, тут я не знаю просто, що у нас може не бути світла, але є вода. Їжа є, магазини працюють. Єдине, що зараз у нас ті ж самі F P V-дрони, котрі полюють за машинами вже, це на трасі Херсон-Миколаїв. От друзі сьогодні повернулися і кажуть, боже, так гарно з Миколаєва їхати до Херсона, дуже швидко. Ми їхали на швидкості сто п'ятдесят кілометрів і так вів, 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 замчались в Херсон, бо траса йде через степи і там дуже видно машини, і ти ж нікуди, там нема куди сховатися, тільки по прямій. Оце така загроза, ну поки що, поки що сподіваємося, що буде антидроновий захист, сітки. Я розумію, що не накроють це місто. Я розумію, що десь накрили, десь дрон прилетів, десь порвалося, за цим треба слідкувати, але це все ж таки в першу чергу психологічно буде для людей легше, що ти розумієш, що ти йдеш під сіткою, і принаймні він може за, зачепитися оцими своїми лопастями.
Лоптями.
Да, вот. А по-друге, все ж таки, це не сто відсотків, але навіть якщо це п'ятдесят-шістдесят відсотків цей захист тих же об'єктів інфраструктури, це вже буде дуже круто.
Пані Оксано, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Оксана Потомій, депутатка Херсонської міської ради.
Дякую.
Говорили про ситуацію у місті Херсон, зокрема в районі, мікрорайоні Корабел, де росіяни знищують сполучення, авіаспол... а, а, автомобільне сполучення, прошу вибачення, з безпосередньо суходолом. Тож, пані Оксано, я дякую вам, бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах.
Я вам дякую. Гарного вечора вам.